На вуліцы Владимирской, 102, это еўрапейскае прадстаўніцтва ў Украіне, будзе міжнародная акцыя ў падтрымку украінскай гераіні, патрыёта, сімвала незламанасці духу Украіны Надзеі Саўчанка. Я ўсіх запрашаю заўтра ў 11 гадзіне з'явіцца на Владимирскую 102 і падтрымаць нашу гераіню. Слава Україні!
Дякуємо, приєднуємося завтра до них. Зараз слово має одна із майданівських організацій «Медіа Майдан».
Слава Україні! Мене звати Поліщук Владислав, я представник медіа Майдану. Ми хочемо розглянути таке питання стосовно конституційного ладу в країні. Дорогі друзі, учасники віча, Майдан стояв і домагався, щоб конституційний лад і щоб Україна була цілісна. Але зараз, на даний момент, багато хто хоче зробити так, щоб Україну поділили на нашим і вашим, щоб Україну розділили між Росією, Штатами, Польщею. Ми хочемо добитися того, щоб Україна була цілісною і недоторканою державою у світі, щоб нас визнавали всі країни у світі. Зараз, хвилинку. Ми намагаємось достукатись до людей. Ми сьогодні хотіли запросити одну родину Небесної Сотні, але з невідомих нам причин вони не змогли приїхати. Вони пообіцяли, що приїдуть в середу о 6 годині вечора. Вони хотіли нам дещо розповісти те, що вони чують від своїх синів, від своїх батьків, які зараз знаходяться на небесах і які стоять за нас. Вони дивляться на все і вони плачуть те, що зараз відбувається в нашій країні. Вони просто не можуть зрозуміти, навіщо був взагалі Майдан і та влада, яка тоді вибиралася, вона взагалі не діє по тим законам, яким вимагав Майдан. Ми хочемо змінити цю владу, але потрібно спочатку робити так, щоб змінювалися кожний. Щоб ми змінилися кожний в своєму серці, в своїй душі. І тоді ми достукаємось до влади. Завтра ми організуємо акцію, щоб йти до Верховної Ради на їхнє позачергове засідання. Вибачте, на вівторок. Приходьте всі. Вони будуть збиратися на 11 годину ранку. Це остаточно ми вже дізналися. Біля Верховної Ради. Збираємося вівторок на 11 годину ранку біля Верховної Ради. Ми будемо вимагати.
Стосовно завтра, в них засідання перенесли, тому що нам сказали, що засідання планується завтра, а вони знову перенесли його на наступний день. Вони так поступають з кожним своїм засіданням. Вони намагаються зібратися позачергово, але завжди вимагають якби приховати від народу свої наміри і свої закони, які вони приймають. Тому збираємося у вівторок о 10 годині ранку біля Верховної Ради і будемо вимагати того, щоб вони почули нас, почули народ стосовно цього стану, який зараз відбувається в країні. Що людям подобається, що людям не подобається. Тому шини будуть обов'язково, якщо для цього буде потрібно. Ми просто хочемо вирішити мирним шляхом, тому що ми не хочемо діяти радикально. Ми будемо намагатися до них достукатися нашими словами. Але якщо вони не почують наших слів, тоді ми вже будемо діяти радикально. Ми будемо палити шини, як це було минулого року. Ми будемо робити все, що вони нас почули. Ми будемо їх кидати в смітники і будемо бити їхні автівки ради того, що вони нас почули. Ну що це може таке бути? Вони зменшили свою зарплату, але знову собі відновили різні пільги. Поснімали різні пільги з людей, які просто живуть, але вони зараз не живуть, і вони зараз просто український народ виживає.
Що вони не зменшили? Все залишилося, як було.
Все таки залишилось. Розумієте? Вони просто не виконали того, що вони нам обіцяли, і їх потрібно зараз знову, вони хочуть, щоб український народ повстав, а вони таки цього доб'ються, тому що українському народу вже дуже наболіло. Навіть подивись на те, що зараз відбувається на Сході. Українська армія, навіть можна сказати, не армія, там дуже багато добровольців, навіть ті батальйони, вони виживають, якби виживають заради українського народу. Тільки український народ їм допомагає, а уряд, влада йому навіть нічого не допомагають. Навіть ні форми взагалі нічого їм не передають. Так що чекаємо вас о 10 годині у вівторок біля Верховної Ради. Будемо стукати в Верховну Раду, щоб нас туди запустили, а якщо ні, то вже будемо діяти радикально. Дякую.